От, так що присутність князя тут позначено знаменом. Сам князь у гарному обладунку, на ньому шолом з позолотою, з прикрасою, з образом святого. Такі шоломи в ті часи існували. На ньому кольчуга, посилена таким панциром з платівок. Подібні панцирі відомі по зображенням на іконах того часу. Тобто тут з цієї точки зору все зображено дуже, ну, майже документально.
Михайло Ілліч, от якщо роздивлятися цю картину, і знамена, прапори, і обладунки, і навіть зброю кінську, то у мене таке враження, що, ну, дуже по-європейськи це все виглядає. Скажімо так, військо слов'янське і князі виглядають так, як будь-які, ну, наприклад, галицькі, я маю на увазі там, де сьогодні Франція. От такі військові.
Ну, тут,
А це 14 сторіччя. Невже от наші слов'яни виглядали в ті часи от настільки потужно і по-європейськи, скажімо так, така армія розвинута була?
тут, Ні, а справа в тому, що ми маємо справу з князівською армією, це не ополчення селян, це професійні воїни. Кожен князь приводив з собою професійну дружину, і щоб вижити у цих безперервних баталіях, воїни мусили себе захищати, одягатися в обладунки. Ну, я трохи не згодний, що тут Європа так вже й присутня, але тут окремі художник дозволив собі зробити, я би сказав, натяки. Отам є зображений князь Юрій Коріатович, теж учасники цієї битви. Він б'ється, воїн татарський, він повернутий до нас спиною в лівому кутку картини у зеленому обладунку, такому покритому зеленою тканиною. Так от на ньому якраз дуже хитрий шолом. З одного боку, ці шоломи, вони ведуть родовід, там їх виводять деякі вчені з ординських традицій військових, а з іншого боку, там можна побачити застібку для забрала.
Тобто це типове захисне спорядження для Європи. Але для того, щоб битися з татарами, забрало якраз у такому рукопашній заважає, тобто його можна було повісити, його можна було зняти. І це такий натяк, що от князь Коріатович, він воює і там, воює і тут. До речі, битва відбулася восени 1362 року, а якраз на початку року, у першій половині року відбувся нищівний похід тевтонських лицарів проти Великого князівства Литовського, і, можливо, багато з учасників битви на Синіх водах довелося ці наступи відбивати там, на тих рубежах. Уявіть собі, причому під час цього наступу були захвачені ключові міста Великого князівства. Тобто цим воїнам доводилося, яких ми зображені тут, їм доводилося у ті часи битися на два фронти. З іншого боку, у спорядженні цих воїнів ми тут бачимо з щитом таким павезу, такий характерний щит з вигином посередині, і на ньому герб колумни Гедиміна. Це родовий герб князів литовських, Гедиміна, батька Ольгерда. Але от щит типово литовський, герб, ну, зрозуміло, але шолом на голові воїна, до речі, реконструйовано його зображення за печаткою князя Кейстута, яке відомо теж з документів, а шолом от його так звана візантійська шапка, який, як вважають, використовувався вже на Русі. Тобто тут і Європа вбирається у східні обладунки, і навпаки Схід використовує Європу. Це був час, коли військові використовували все найкраще, ну, лозунг один, задля перемоги.
Михайло Юрійович, от на картині я бачу прапор, червоний прапор з зображенням Георгія Побідоносця, який перемагає змія. І сьогодні ми звикли бачити цю фігуру на геральдиці Москви, столиці Росії.
Так, ну це просто герб Москви зараз, так.
А як
Ну, з якого дива, чи не було московського князя на Синіх водах? Не було, але там, ну, можна сказати, були його родичі. Це прапор, під цим прапором йдуть в бій князі Коріатовичі, які мали певні, в майбутньому таки, матимуть певні родинні зв'язки з...
це в майбутньому? А сьогодні вони мешканці,
Так. І сьогодні вони піддані великого князя Ольгерда, але враховуючи там складна політична ситуація, хтось з Литви від'їжджав, хтось на Литву повертався. Ну, це феодальна епоха, коли один князь мог послужити за свою...
Коріатовичі мешкали вони де в основному?
Вони мешкали на південній Волині, а от якраз завдяки цій перемозі їм дістався, мабуть, найбільший приз. От більша частина цього улусу, Поділля, вона перейшла під їх владу. Ну, фактично вони її поділили з київськими князями, а київським князем Ольгерд поставив свого сина, у хрещенні він отримав ім'я Володимир, знову на київському престолі з'являється Володимир Ольгердович. До речі, його прапор тут теж присутній, на ньому такий дивовижний знак, увінчаний хрестом, він взятий з монет, збереглися монети. Цей князь, до речі, як і Коріатовичі, вони починають карбувати монету З одного боку, там ще зображена якась татарська тамга, тобто знак, що вони там, ну, мають певний стосунок до Орди, але на іншому їх незалежний герб, знак їх незалежності.
От я розумію так, що Коріатовичі це були такі поважні потужні князі, українські князі, тому що народжені нашою землею, і тут у них були землі.
Ну, литовського походження треба уточнити, бо вони теж...
Але вони такий внесок зробили в ці події того періоду, що навіть Москва з часом взяла той герб, який був притаманний цим Коріатовичам, і сьогодні це символіка столиці Росії.
Так. Ну, в свою чергу цей герб, він має місцеве коріння, бо Георгій Змієборець – це православний, ну, християнський святий. А литовські князі на момент, коли вони починають завоювання на півдні, вони ще не є християнами. Тобто вони хрестяться, вони приймають цю культуру аж до геральдики включно. Тобто уявіть собі вплив. Але все ще з язичницькою символікою цей воїн з колонами Гедиміна. Тут присутній ще один герб на пагорбі, позаду два червоні прапори, ви бачите, один теж з цими колумнами, а інший з вершником на білому коні, і який тримає в руці меч. Причому пізніше на щиті цього вершника з'явиться хрест. У часи Ольгерда хреста не було. Є різні думки стосовно того, чи був сам Ольгерд, він хрестився чи ні, але відомо, що він був похований ще за язичницьким звичаєм. Тобто тут такий дивний конгломерат: князі-християни, як руські, так і українські, так і литовські, язичники, і разом б'ються проти своїх ворогів.
Зрозуміло. Михайло Юрійович, ви казали, що тут б'ється підготовлене професійне князівське військо. А якщо придивитися от на склад війська нашого слов'янського, то ми можемо побачити, що і на стороні слов'ян б'ються і прості вояки, які одягнуті дуже по-простому, не лицарі, і навіть зі зброєю, яка притаманна, ну, татарському війську.
А, є тут. Ну, взагалі вони і, я б сказав, що одягнені як татари, просто зачіски там і деякі головні убори відрізняються. Є тут такі цікаві персонажі. Справа в тому, що на прикордонні біля Дніпра, особливо біля Південного Бугу, жила людність, яку називали бродниками. Більшість із них, судячи з археологічних знахідок, коли розкопується поселення відповідного часу, а ці бродники відомі за письмовими джерелами там і в 13 столітті. Ну, в 13-му вони зіграли таку роль, вони фактично виступили на боці татар, показали їм броди, допомагали переправлятися, за що отримали певні преференції. Обов'язком бродників було обслуговування переправ через Дніпро для різних ординських посадових осіб, які мандрували. А інше, ну, їх заняття це було тут заняття різними промислами, ну і, що кажуть, гріха таїти, теж і грабунок, і захоплення рабів, і все таке. Але вважають вчені, що згодом частина цих бродників, вона приєдналася, коли сюди знову прийшли старі господарі, адже Ольгерд почав призначати князів на руські землі, це здебільшого це були його сини, а ті вже там своїх розставляли, дрібніших власників, то бродники почали служити і їм на цьому прикордонні, оскільки вони його знали, вони і звичаями, і одягом, як бачимо, тут особливо від татар і не вирізняються, то є думка, що згодом, от саме в тому числі і ці бродники склали, це був один з джерел формування козацтва українського степового. Коли вже ці степи становляться диким полем, але це вже інша історія, це вже кінець 15-го, 16 століття.
От якщо просто реально подивитися на події, то з моєї точки зору, оці бродники або майбутні козаки, вони жили на прикордонні, от якраз між державами, литовськими, там, татарськими землями. І, звичайно, вони мали дуже величезний досвід, який виходив з сутичок постійних з татарами, бо так життя складалося.
Ну, так.
І, звичайно, якщо вони мали такий досвід, то от в цій битві вони повинні були такий, якщо не вирішальний, але серйозний внесок зробити в перемогу наших військ над татарським військом. І тому я думаю, що якщо дійсно прослідкувати от цю історію появи козацтва на наших землях, народження козацтва, то я думаю, от битва 1362 року, вона показала, що ці люди, які жили на прикордоні, і яких ми звикли сьогодні називати козаками, вони теж приймали участь в цій битві і зробили свій, але серйозний внесок в перемогу над татарами в цій такій визначальній битві 14 століття.
Ну, принаймні, є така думка, що це цілком могло бути. Адже, принаймні, хтось мусив війську цьому князю Ольгерда показати шлях до синіх вод. Зрозуміло, що без розвідки таке військо не могло обійтися, щоб заскочити ворога зненацька. Ну і хто краще це міг зробити за тих людей, які там жили і знали всю цю місцевість, і знали чудово татар, і все таке інше.
І я дивлюся, хоча картина створена на українській землі, українським художником Артуром Олеговичем Орльоновим, але вона виглядає доволі дуже об'єктивною. Ми показуємо, що не тільки там слов'янське військо було найбільш чисельним, представництво слов'ян, і вони зробили вирішальний внесок в перемогу. Але тут присутні прапори і військові на передньому плані, і литовці, і ми бачимо на пагорбі під відповідними знаменами князівськими, це почет князя Ольгерда.
Так, він там присутній, там не тільки князь Ольгерд, якщо ви подивитесь ліворуч, там є ще один червоний прапор, на якому зображено воїна-піхотинця, який стоїть, опираючись на цей типовий литовський щит павезу. Це прапор князя Кейстута. Фактично Литвою управляли ці два князі. Кейстут відповідав за оборону від Тевтонського ордену, від хрестоносців, а Ольгерд за східну політику. І робили вони це доволі успішно. Ну, був присутній князь Кейстут чи ні, але, ймовірно, він делегував туди якусь частину свого війська, бо дуже цікаво, що з опису цієї битви, який був зроблений дуже-дуже вже в 16 столітті у хроніці Мацея Стрийковського, то там є повідомлення про те, що Литва скористалася з такої європейської зброї, як арбалети. І саме завдяки цій вогневій підтримці їм вдалося і витримати натиск татар, і перейти у наступ. Ну, відомо, що татари неперевершені лучники, які намагалися військо ворога розладнати обстрілом з потужних луків. Тут якраз луків на цій картині і цих страшних стріл, які здатні там нанести страшні поранення, зображено досить багато. На передньому плані тут теж до деталей це все гарно промальовано, але однак і це татарське військо не витримало вогню з арбалетів, які там пробивали ці страшні болти, арбалетні стріли, будь-які обладунки, навіть такі, які тут зображено на деяких знатних татарських воїнах. Там от є ці хатангу-дігелі, кольчуги, платівчасті панцирі, такого найсучаснішого за тим часом зразка, однак і вони не витримали влучання з цієї страшної європейської зброї, з якою Литва познайомилася завдяки війні з орденом.
Михайло Ілліч, я бачу, що дуже багато можна розповідати про цю битву, але от після того, як ця передача вийде на інтернет-телеканалі Україна.UA і побачить її в соціальних мережах, і на обласних телебаченнях України, в регіонах, я думаю, що буде дуже багато запитань і дискусій от щодо цієї цікавої події і доволі потужної події в історії нашої держави. Я так думаю, що це не остання наша зустріч, і ми будемо і далі, от після того, як накопичимо відповідні запитання, вас запрошувати. Я думаю, що дуже цікава подія, важлива для нашої історії. Я думаю, інтерес буде дуже серйозний у наших глядачів.
Да, я думаю, що цікава спроба відтворити цю подію.
Да. Дякую вам.
Дякую за увагу.
До наступних зустрічей.